Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну екзотичну рослину, яка називається спатифілум. Назва походить від двох грецьких слів: спата покривала, філум лист. Спатифілум – це екзотична тропічно-субтропічна рослина. У середніх широтах її вирощують як декоративну культуру. Нею прикрашають в квартирах підвіконня і в будинках також. Цю рослину з ніжністю називають жіночим щастям. Є дуже цікава легенда про спатифілум, я вам її розповім у власній віршованій формі. Антична богиня Астарта, як жриця любові і кохання, поваги великої варта, за світлі усім побажання. Дівчатам любити душею, коханими бути без міри, жінкам засвітити зорею, в родині та жить без зневіри. Усі побажання богиня вдихнула у квітку охоче, тож кожна тепер господиня вирощує щастя жіноче. У кого ця квітка зростає, в теплі, у пошані, в любові, той щастя родинне плекає в стосунках, у діях і в слові. Насправді батьківщиною цієї рослини є Південна і Центральна Америка, де вона росте на болотистих територіях. Часом її можна зустріти вздовж річок та озер. Селекціонери вивели безліч гібридів на основі типових видів. Цвіте квітка переважно двічі на рік, весною і восени, але часом і частіше. Рослина дуже красива, вона має темно-зелене листя і квіти у формі суцвіття початку, огорнутому плащем білого кольору. Але є квіти й інших кольорів. У природних умовах спатифілум живе в нижніх ярусах джунглів, захищаючись в такий спосіб від прямого сонячного проміння. Тому в домашніх умовах цю рослину розміщують в добре освітлених місцях, але куди не потрапляє пряме сонячне проміння. Її не можна ставити там, де є протяги. Взимку варто підтримувати температуру на рівні вісімнадцять градусів, краще двадцять два. Полив має бути регулярний. Важливим є оприскування підживленнями добривами. Використовують, як правило, комплексні добрива двічі на місяць. Коли рослина відцвітає, добрива не вносять. Молоді рослини пересаджують кожного року. Якщо рослина має більше п'яти років, її пересаджують через два, три, чотири роки. Найкращий ґрунт – це суміш торфу, садового ґрунту, перліту і ґрунту для орхідей в пропорціях три, два, два, три. Розмножують поділом кореневища на частини. Вважається, що спатифілум допомагає знайти жіноче щастя. Заміжнім жінкам він допомагає знайти щастя в родині, одиноким жінкам допомагає знайти судженого, а жінкам, котрі мріють про дітей, завагітніти.
Ця квітка покращує енергетику житла, її можна тримати навіть в спальні. Поглинає шкідливі речовини з повітря, виділяє біологічно активні речовини, що допомагають зняти стрес. Слід пам'ятати, що сік отруйний для людини і для домашніх тварин, адже ця квітка нейтралізує ацетон, чадний газ, формальдегід, ксилол, бензол та інші шкідливі речовини. Невибагливість рослини, її краса робить бажаною цю квітку в багатьох оселях. Тож вирощуйте її собі на радість. Дякую всім за увагу.